З другої сторони ми об'єднані в Христі Ісусі. І в цьому є величезна, величезна краса і Божа благодать. Знаєте, недавно якось попало мені, дивився про е, Корею. Я дивлюся, які настільки всі люди одинакові, всі одинакові лиця, одинакові форми. І ти думаєш, це, це абсолютно не Боже. А Боже, от перед цим, коли друзі наші співали, була така дуже красива заставка, картина. І я так подивився, скільки там є листя, і воно кожний, кожний має свій відтінок. І в цьому є краса. І кожний із вас, хто сидить в цьому залі, ми також доповнюємо красу Божого творіння. У нас сьогодні свято жнив. Свято жнив. Це, знаєте, я так собі думаю, ну до чого його прирівняти? Ну це, це напевно, як такса, яку ми робимо з початку року. От так, знаєте. Євреїв це було конкретний, конкретний день, коли вони це робили, коли вони святкували це свято жнив, там були своєрідні обряди, коли трясли снопом, коли тільки чуть-чуть зібрали цього, це все приносилося Господу. Ми сьогодні не наблюдаємо так дні, як наблюдали євреї тоді. Согласіться, що так, ми навіть не попали в американський Thanksgiving. Ми так собі рішили, так, знаєте, так пальцем в небо, от сьогодні буде День подяки. І так собі рішили, і так, так воно є, і так, ну, нема проблем, так правильно. То ми сьогодні згадуємо свято жнив або робимо внутрі підсумок. Ми не звітуємося, звичайно, один перед одним, але десь внутрі, внутрі, коли ти сам остаєшся, можливо, лягаєш спати, ти починаєш про це трошки думати. І ти розумієш, що це рік не просто календарний новий рік, а це рік, коли було сівба, і це рік або момент, коли є жнива. Вони принесені. Тобто звершилося. Так само кожний рік наше життя, і так само кожне все наше життя одного разу, воно буде як підсумок великих-великих жнив. Тому в сьогоднішній день дуже правильно говорити про зерно, про землю, про плід, про час, про старання і так далі. Я читаю з вами, в мене не є багато часу, ми трошки відстаємо від графіку. І я хочу ділитися з вами Божим Словом. Раніше вже так не говорять, а раніше так говорили. Ну, можливо, де ще хтось так говорить, каже, ми приїхали сюди з двома чемоданами. У нас приїхало чотири чоловіка, я жінка і двоє дітей. У нас було шість. Ми навіть не знали, що брати, у нас навіть вісім не було, у нас навіть менше було. Якщо би нам зараз сказали звідси переїжджати, Хто скільки би що заказував? Тобто, якщо подивитися на, по фізичному житті нашому, воно змінилося. Воно змінилося. Гардероби переробилися в цілу кімнату. Вірніше, кімната переробилася в гардеробну. Там була шафа двохдверна і все вміщалося. А тут кімната гардеробна, і то не вміщається. Ще десь треба в гаражі пару цих ящиків запхати. І от виходить, якщо говорити про фізичне життя, ми балансуємо. Ми кажемо, а, ні, то ти не порівняєш, що було п'ять років назад, що зараз, що тридцять років назад, що зараз, хтось має хату і не одну, хтось виплачені і так далі. Не, не перечисляю це. Тобто час він змінює. Якщо подивитися по фізичному, ми бачимо конкретний результат нашого, нашого проживання тут, нашої праці і так далі. Якщо подивитися на духовний світ, в духовно заглянути, як воно збагатилося там? Наскільки я став багатший? Наскільки плоди більше виросли в моєму житті? І ви не звітуєтесь переді мною, ні я перед вами, але ми прекрасно розуміємо, що ми звітуємося і розуміємо, що наш звіт одного разу буде великий, підсумковий, не просто річна такса. Не, це такса всього життя. І ми будемо мати підсумок перед Богом. Наскільки я збагатився в Бозі. Читаю деяких, деякі місця. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, про одного чоловіка, про землю, шістнадцятий вірш. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойно вродила нива. І міркував він сам про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні старі, просторніші поставлю, позбираю туди пашню свою всю, свій достаток, і скажу я душі своїй, душа, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселись. Бог же до нього прорік. Нерозумний, ночі цієї душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. І в підсумок цієї притчі так буває і з тими, хто збирає для себе, а не багатіє в Бозі. З свого власного прикладу. І я розумів, у нас була, в мене була господарка, і я розумів, що осінню завжди зерно є дешевше, а коли стає зима, і ти йдеш там курям чи гусям купляти, то воно є дорожче. Я собі придумав, думаю, я накуплю багато зерна, багато, більше, ніж воно мені треба, і воно мені прийде зима, я буду собі купляти, якщо щось комусь і продам.
Бо ж воно осінню дешеве, а зимою дороге, а весну ще дорожче. І я поїхав за п'ятнадцять кілометрів з легковою машиною, перевіз чотири тони пшениці, завіз, заліз, ну, заніс її на гору по драбині. І цей чоловік, який продавав мені, а він тільки з поля зібрав, каже, ти коли розсипеш, то ти в мішках не тримай, а ти розсип її. І так, каже, провіряй, бо вона може бути трошки волога, щоб вона тобі не, не запріла. Я на другий день поліз, запхав руку, суха, на третій день, все нормально, нічого, холодно, ну, все нормально. І я приходжу через тиждень, і я так запихаю туди руку, а вона гаряча. Чотири тони. Я взяв лопату, почав її розгрібати, а вона димить. Я думаю, а я собі так, знаєте, їду машиною і думаю, от Йосип, ну він одного ж разу придумав так, зібрав пшеницю, голод був. А він зібрав пшеницю, зберіг то все і годував людей. Думаю, може це відкриття від Бога? Дайте, ну, набрав тої пшениці. І я коли заліз туди на гору, я поняв, що вона вся пропадає. І я два тижні чотири тони в одну сторону лопатою і чотири тони в другу сторону лопатою. Розгребу і, знаєте, холодив її, холодив, я її спас, так сказати. Потім не продавав, а роздавав, тому що ніхто її не хотів брати. Вона вже була спорчена, ні на що не годна, прийшлося завести більше господарки. І я приблизно три роки скормлював ту пшеницю. Я не знав, що з нею робити. І я собі так подумав, отак буває, так буває і з тими, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. Це мій власний опит. Більше цього відкриття в мене не було. Ісус приводить цю притчу, говорить про одного чоловіка. Відома всім для нас, зібрав багато врожаю і пропустив самий-самий цінний момент в своєму житті, що він не знав правильно, як розпорядитися з цим, що йому вродив врожай його. Добре врожай вродив, це значить погода була, дощ, сніг, сонце, всі-всі компоненти, вони співпали і гарно вродила його нива. Я не, не, не сьогодні цю притчу не говорю, просто підсумок. Так буває з людиною, яка збирає для себе, яка сконцентрувала свою увагу на власному собі, але не зробила щось, що можна було цим, цими речами, цим плодом, цим урожаєм, якимсь чином послужити Богові.
Апостол Павло, післання до Тимофія, говорить, перший, перше Тимофія, шостий розділ і одинадцятий вірш. Він говорить такі слова. «Але ти, Божа людина, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю». Людина Божа, вона може багатіти, багатіти не фізичними речами, не вимірюванням, скільки хто привіз чемоданів, в кого яка машина, в кого якась хата. Абсолютно, це не є показник одного прекрасного дня. Теж недавно прочитав в Фейсбуці, знаєте, аж, ну, так не прийнято в християнстві говорити, але таку легеньку депресію впав. Каже, каже один чоловік там, каже, через сто років всіх, кого ви бачите, нікого не буде. Я думаю, ну це правда, да. Я колись чув, Біллі Грейм це говорив на проповіді на великому стадіоні. А потім він каже, і все, що ви здобули, буде користуватися друга людина. І ту хату, яку ви маєте, будуть, будуть жити інакші люди. І я собі так подумав, обідно? Обідно? Вроді би ти старався, стільки прикладав зусилля, а воно, оказується, не твоє, це тимчасове, як костюм, знаєте, вдягнув, трохи походив, він зносився, і ти його викинув. Не твоє. Так само Бог, апостол Павло говорить до Тимофія, людина добра, так? Женися за правдою, благочестям, за вірою, за любов'ю, за терпеливістю, за лагідністю. Друзі, воно не приходить автоматично, воно не приходить з роками даже. Не приходить. Це те, що людина повинна працювати над самим собою, щоб ці речі в неї появилися. Терпіння, щоб появилося, лагідність, щоб появилося. Ми, ми говоримо про ці речі, які дають нам, щоб ми, як люди, збагатіли в Бозі, багаті були. Я колись цю проповідь проповідував, я пам'ятаю, приїжджав в село до дідуся, ну це не був мій дідусь, але ну, з нашої родини. І коли ти говорив з ним, він говорив мало, він не вчився в школі, він ледь вмів читати, Біблію він читав, ну слабенько, але читав, вмів читати. Але ти дивився і ти розумів на сьогоднішній момент, як би я хотів з ним поговорити. Тому що в його словах, в його мові, в його інтонації була величезна глибина. І не то, що він такий родився. Ні, пройшов певний період часу, людина вникала в себе, людина гналася за цим, людина прикладала до цього старання своє, і це виробляється. Виробляється терпіння. Вчора ти зреагував по-інакшому, сьогодні по-інакшому. Це ріст, це плід, це багатство в Ісусі Христі. Але це величезна праця над самим собою. Людина не може дати того, що вона не має. Просто не може. Якщо в тебе немає зла, ти його не дасиш.
І якщо в тебе немає добра, ти теж його не дасиш. Ну не дасиш. Людина достає то, що в нього є. На це можна теж говорити деякі приклади. Була одна дівчина, яка в Дії апостолів написана, уявляєте собі, Дії апостолів, тобто праця апостолів. Звучить духовно і, ну так, потужно звучить. Але там знайшлася одна дівчина, яка шила плаття. І прийшло такий час стався в її житті, що вона занедужала, і Біблія говорить, що вона померла. Дії апостолів, дев'ятий розділ і тридцять дев'ятий вірш. І вона обшивала людей багатьох, багатьом людям пошила плаття. І люди тішилися, що в їхньому місті, їхній місцевості є така дівчина, яка ці речі робить. Брала вона гроші, не брала вона гроші, як вона це робила, невідомо. Но її дуже сильно любили остальні дівчата, жінки, тому що вона шила їм вбрання. І уявляєте, прийшов такий час, що вона захворіла і померла. І тридцять дев'ятий вірш, і вставши, Петро пішов з ними. І коли він прибув, то ввели його в горницю. І обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні і плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Людина прожила життя, яка багатіла в Бозі. Яка багатіла в Бозі. Вона могла, вона могла пошити собі плаття для себе. Сказати, ну, ти не знаєш того магазину, де я його взяла. Все, можна так сказати? Можна було. Але вона каже, ти маєш красиву одежу, де ти взяла? Я там, я, я тобі поможу, я тобі скажу, як це зробити і так далі. Тобто людина була відкрита для того, щоб і інші люди мали то, що вона має в своєму житті. Но це до цього треба дорости. Це період, період, коли людина, знаєте, є період в людини, коли вона тільки приймає. От маленька дитина, вона все дай, дай, дай. Але коли проходить певний період часу, коли вона стає дорослішою, вона віддає. І тому Біблія говорить, що блаженніше віддавати, ніж приймати. Чому? Тому що це є ріст. Це присуще дорослим людям, які не в себе, які не до себе, які можуть цим поділитися. І якщо Бог дарував цій дівчині такі, таку здібність, такий талант, вона цим і ділилася. Перше Тимофія, шостий розділ і сімнадцятий вірш, той ж самий розділ. Наказуй, давайте шістнадцятого, тут наказуй, таке трошки слово, я не маю права це говорити. І щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає та усе на спожиток, щоб робити, робили добро, багатіли в добрих ділах, були щедрі та пильні. У мене півроку народжується проповідь, може вже більше, про діла. І я, дасть Бог мені, я буду ділитися нею і з вами, і з собою також. Щоб робили добро, багатіли в добрих ділах. Оказується, що діла мають серйозну роль в житті християнина. Немалу роль. Людина багатіє добрими ділами. Ну як це? Ну це неправильно. Ну вникніть в це слово. Багатіє добрими ділами. Це, це віддача. Іди зроби добре діло. Ну це віддача. Ну поїдь, поїдь е, в церкву, е, там приготов щось на сцені. Ну це віддача. Постав ту гітару. Ну це віддача. Ну це ж поспати на п'ятнадцять хвилин можна більше. Ну ж вдома посидіти. Але багатіти добрими ділами. По-перше, їх треба бачити, де є нужда, де є потреба в цьому. Людина туди старається побачити ці речі. І він, знаєте, не просто там стороною пройшов, а він, він побачив і збагатився добрими ділами. От в нас є свято жнив. І ми не просто дякуємо Богу, що морква гарна вродила і всі остальні фрукти і овочі. Ну ми взагалі практично їх не садили. Ну але ми працювали на інакших роботах, і воно в магазині є. Хтось працював над цим. Але ми паралель проводимо, глибоку паралель, наскільки я можу сьогодні багатіти в Бозі. Багатіти в Бозі. Останнє місце – це післання до євреїв. Там написано про тринадцятий розділ. «Братолюбство нехай пробуває між вами. Не забувайте любові до приходьків, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостинно були прийняли ангелів». Деякі люди, які навіть не розуміли цих речей, але в їхнє серце було наповнене правильним відношенням до людей, і вони, навіть не, не розуміючи цього, ну, є багато таких притч, правдивих і, можливо, не зовсім. Недавно я десь е, теж читав таку фразу, що одного, е, одного чоловіка на, якби, перевели в другу, в другу місцевість, і він мав бути пастором тої церкви. І він хотів попробувати, ну, знати більше, яка церква, він передягнувся в такого бідного на грані бомжа людини, і він стояв перед церквою, коли всі люди близько підходили під церкву, він щось там просив, йому казали трошки відсунься звідси, тож церква, святі люди ходять, що ти тут мішаєш? І він прийшов в церкву, хотів там наперед сісти, йому сказали, ну, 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 ти що, тут ладно, якщо можна, то хай там, хоча б там десь ззаді сядь. І він сів ззаді, там, і, і всі дивляться, ну, не знають, пастор мав прийти, але його нема.
І, знаєте, така суматоха. І в кінці зібрання каже, ми хочемо, ми хотіли представити і так далі, і так далі, того пастора. І він стає, каже, ну це я. І всі, всі не знали, що робити, тому що він приходив в образі не пастора, знаєте, з гал-, з галстуком, а він прийшов в образі такого незначного чоловіка, якого в якійсь мірі трошки і цуралися люди. Люди не знали, кого вони приймають. І цей Авраам, який ми зустрічаємо в книгі Буття, вісімнадцятий розділ, третій вірш. І промовив: Господи, коли тільки я знайшов милість в очах твоїх, не проходь повз свого раба. Коли написано, ну, ця подія, що він не до кінця знав, що це були посланники з, з неба. Він бачив, три мужі йдуть. І проходять повз його хати. Уявляєте, ну проходять, ну йдіть собі з Богом. Йдіть собі там, ну, ну якщо до тебе приходить людина, вона ж проблеми створить, ну своєрідні, так? Ну треба хоча б картошки нажарити, ну якось так, ну, ну щось би дати тій людині, а так вона пройшла. І ну, ну йди собі. А він, а він такі великі слова говорить, якщо я милість знайшов, будь ласка, прийдіть в мій дім. І прийшли. А це ж не то, що, знаєте, газ запалив, чи, чи електрику включив, раз-два, і вже щось там зварилося скоро. Ні, розпалив вогонь, пішов в стадо, знайшли ягня, зарізали, шкіру здерли, все це приготували, вимочили і так далі, і так далі. І м'ясо спеклося. Так це, знаєте, скільки часу проходило? Це не раз-два. Зовсім. Не так яєчню бах і за три хвилини готова. Ні, це, це години проходили. Але не пройди мимо раба. Чи знав цей Авраам, хто такі ці люди? Ні, не знав. Але деколи добрі діла роблячи, можна збагатітися в Бозі раз, і можна прийняти одного разу, навіть не знаючи цих, прийняти великих-великих людей. Тому нехай наше серце буде відкрите, наш дух буде відкритий, наші двері наших хатів будуть відкриті, тому що вони одного разу будуть належати не вам. Так хоч покористуємося, хоч другий хтось хай покористується цими речами, які Бог нам дарував. Благослови нас всіх Бог, ми продовжуємо далі наше зібрання, і хай Бог буде прославлений навіки. Амінь.